Гомін Аут.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, підписуйтесь на наш YouTube канал, бо в нас тепер він є, і ще ви можете послухати нас на всіх існуючих подкаст-платформах. Сьогодні з вами Настя Зухвала.
Угу. Антон Тимошенко.
Та Єгор Шатайло.
У Байдена хочуть схвалити через Конгрес до 100 мільярдів для України. О, я така щаслива, що Байден все ще може таке хотіти. Ну.
Це чудова новина, яка інформує нас про хотіння. І це прям...
Та-та-та-та.
І це аж так, це так приємно знати, що на питання Байдену умовне, чи хоче він схвалити 100 мільярдів доларів для України, Байден відповідає «хочу».
<laughs> А мені подобається, як дуже обережно відповідальність накладається тут.
Приємно.
Вони ж кажуть, не Байден хоче, а у Байдена хочуть. Якісь родичі там захотіли у Байдена. Хтось там у Байдена щось сказав, хочуть.
Троюрідний брат Байдена в захваті від ідеї передати Україні весь оборонний бюджет Америки.
Передати Україні Бійонсі. У Байдена хочуть, реально. Щоб гроші акумулювались швидше, насправді.
Ну да.
Реально, нащо нам всі трачі, нам треба одна Бійонсі, щоб кидав донати потім є американці, і все, ну, все це є ленд-ліз.
Ну да. All the single lady.
I'm a single Heimers, I'm the single Heimers.
Ох, Антон.
Вибачте, я обожнюю перероблювати англомовні пісні, не смішно.
Ми пишаємося тобою. <clears throat> Отже, деталі. Адміністрація президента США розглядає можливість звернутись до Конгреса для схвалення одного великого пакета допомоги Україні, сума якого може становити до 100 мільярдів доларів. Це б дозволило мати гарантоване фінансування на випадок політичної турбулентності.
О, політична турбулентність. Назвемо це так. Хотів би пожити в часи, коли мене хвилювала <laughs> політична турбулентність, а не турбулентність ракети. <laughs> Конкретно.
<laughs> На випадок, ну це ще не політична турбулентність.
А, зараз все добре, зараз все добре.
Да, це ще не політична турбулентність.
Ні,
Оце зараз як почнеться політична.
зараз круїз-контроль, чудовий режим, ніякої турбулентності, все супер.
<laughs>
Дякую.
Ох, не можу повірити, що нам випав такий промінчик щастя. Ну, адміністрація розглядає можливість звернутися. Ну, типу, це тобі не обдумає можливість розглянути. І ще трохи ми дізнаємося, що президент Байден повний рішучості до звернення. І тоді, о, українці, як заживуть, оце буде життя.
Українці вже мають хист, знаєш, насолоджуватися оцими міжстроковими якимись акцентами слів, відтінками натяків, рішучостей. Ми такі прям <laughs> харчуємося цим всім.
Всі українці, коли закінчиться війна, вона закінчиться через 200 тисяч 73 роки, вони будуть дуже, як копірайтери, вони будуть насолоджуватись.
Дякую, Єгор.
Це не те, є намір, А є хотіння, це різні речі.
Це різні. Ти не розумієш відтіночки.
Так що нас...
Да-да-да-да-да. Сомельє оптимізму, та.
<laughs> Сомельє обіцянок <laughs> максимально.
<laughs>
Ти кажеш, Настя, що промінчики щастя нам випали, так я тобі скажу, я сподіваюсь, що ти взяла з собою крем від засмаги від цих промінчиків світла, бо ми в них будемо купатись дуже довго. Нас чекає сонячна погода намірів, хотінь, звернень, закликів та досягнення прогресу по домовленостям.
Зовнішньополітичний солярій <laughs> на все життя.
Фух, да, не згоріть би.
Ну, це насправді це в США 100 мільярдів доларів – це великі кошти. В Україні що це таке? В Україні 100 мільярдів – це що? Це дорога 2 кілометри поремонтували, значить, дві лавочки в парку поставили, барабани в укриття купили, от тобі вже 50 мільярдів. Ну, типу, нам треба <laughs> більше коштів, розумієш? Ну, з іншого боку, я розумію адміністрацію Байдена, тому що такі суми я б теж психологічно готувався, бо я коли купляв собі EcoFlow за 30 тисяч, такий, я десь 2 тижні ще просто приходив до думки, що я це зроблю. <laughs> А вже потім пішов купляти. Я розумію американців.
Ой, співчуваю, Антоне.
Але я купив, все добре, я тримаюся. Гроші.
Тримайся, Антоне.
Але ще краще тримаються гроші тої людини, яка забрала в мене їх там вони.
За інформацією, Білий дім планує звернутися до Конгресу з проханням виділити найбільший в історії пакет фінансування на озброєння та гуманітарну допомогу Україні через побоювання, що постійні суперечки про витрати можуть зашкодити Байдену на виборах 2024 року.
Ну так, ну і враховуючи вік Байдена, може зашкодити не тільки якісь проблеми, а просто час може зашкодити пану Байдену. <laughs> Щось виписати, тому, пане Байден,
<laughs> Сходи можуть завадити пану Байдену.
я б на вашому місці трошки швидше підписував документи, не тільки нам, бо всі. <laughs> Просто зробіть копії, якщо можна.
<laughs> Ой, мені одні здається, що, ну, Конгрес і все керівництво штатів зараз, ну, типу, ну, не прям в настрої виділяти Україні найбільший, ні, не просто великий, найбільший пакет допомоги.
Великі, та.
І ще є таке відчуття, що вони, ну, не прям там занепокоєні тим, щоб, ну, типу, якось покращити становище Байдена.
Ну так, є такий моментик.
Ох, як же класно жити в світі, де життя і майбутнє багатьох мільйонів українців залежить від того, чи вистачить якомусь ультраправому республіканцю на дорогі наркотики, щоб він нормально все голосував.
<laughs>
Розумієте? Як же класно!
Щоб він швидко голосував.
Демократія!
<laughs> Швидко приймав рішення.
Ой, так.
Ну, да, ну, такспеєри мають за це переживати. Чому за наші податки купили такі низькоякісні наркотики?
Наркот. <laughs> Ви ж бачили відео, я краще.
<laughs>
Філадельфія, он.
<laughs> Подивіться на Філадельфію.
<laughs> Однак представник адміністрації США повідомив виданню, що Білий дім не ухвалює жодних рішень щодо того, чи робити один великий пакет, або про те, якою буде його сума, до обрання нового спікера Палати представників після відправлення у відставку Кевіна Маккарті.
Спікер Маккарті. Розумієте? Розумієте, що відбувається? Спікер Маккарті. Українці змушені проти своєї волі, <laughs> чисто із-за інстинкту самозбереження, знати, хто такий спікер Маккарті. От.
Кевін Маккарті. Я знаю, насправді, лише одного Кевіна США, тому сподіваюся, що пана Маккарті не закриють в Палаті представників на Різдво і не забудуть там, а
Ну, Кевін Маккарті, так. А.
<laughs> Та, треба переживати, щоб до нього, ну, не залізли мокрі трампісти чи <laughs> сухі трампісти, ну, чи просто трампісти, ну, в принципі, без різниці.
то буде багато проблем потім.
Навіть якщо він не в Конгресі, ну, типу, буде погано, якщо трампісти залізуть.
Буде погано. Вони вже раз залізли в Капітолій, краще не треба.
До речі,
<laughs>
я ще зрозумів взаємозалежність, що чим більше українець знає імен із американського політикуму, тим гірші в нас справи.
Та-та-та.
Але ще гірше буде, якщо ми будемо знати весь політикум Словаччини. Це вже значить, пора лізти в петлю, от що я кажу.
Та, це якщо <laughs> ти називаєш поіменно депутатів парламенту Словаччини, це як зворотній відлік для України, типу, за іменам. Я от знаю, як звуть президентку Зузанна Чапутова.
Угу.
Чому я це знаю? Тому що бачу новину, що там виграла оця проросійська партія, вона буде з ними боротися. Ну, коротше, ніколи це не було через щось хороше. <laughs> Ти не знаєш, чи щось хороше Зузанну Чапутову, на жаль, на жаль. Хоча жінка, впевнена, чудова, чудовий президент. Я перекрився, бачиш.
Ну, бачите, хлопці, жити треба так, щоб навіть депутатів твоєї сільської ради в країні знав весь світ.
<laughs>
<laughs> Отже, ще трохи деталей.
Так, а що ні?
Ну, це все для вас, хлопці. <laughs> Видання «Телеграф» прогнозує, що великий пакет у разі голосування в Конгресі здобуде підтримку і в Сенаті, де більшість представників обох партій підтримує Україну, і в Палаті представників, де вплив ультраправого республіканського крила недостатній для блокування цього рішення. А?
О, видання «Телеграф», не роби цього, бо я швидко закохуюсь у кожного, хто прогнозує для українців щось хороше. Так що, «Телеграф», будь ласка, я сподіваюся, у нас з тобою серйозні стосунки, і ти не зробиш мені боляче потім. Ой, ой, я не то, я не...
Так, ми, українці, вже травмовані цими аб'юзивними стосунками, бо вони спочатку такі «stand with Ukraine, stand with Ukraine», а як діло доходить до голосування, то справа не в тобі, Україна, справа в мені.
Нам краще пожити окремо якийсь період, знаєш, подумати, чи дійсно ми розібратися з Трампом.
Угу. Розібратися в наших стосунках.
Я взагалі не розумію, чому республіканці так неохоче передають нам зброю. Судячи з новин про американські школи, у них там забагато зброї, то може краще поділитись.
Так. Комусь, ну,
А у нас вона, ну, є що робити нею. Що, не переживайте.
Це було шоу «Гомін Аут». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть там всілякі коментарі і не забувайте, що ми ще є на всіх подкаст-платформах. З вами були Настя Зухвала.
Антон Тимошенко.
Та Єгор Шатайло. Ось моя формула, як прогнозувати, що буде або не буде.
Давай.
От. Треба спочатку, це дуже просто прогнозувати майбутнє, якщо ти українець.
Так.
Перше, що треба собі задати питання, чи позитивно ця подія повпливає на українця? Якщо відповідь так, значить подія малоймовірна.
Так.
А якщо відповідь ні, тобто не позитивно, значить подія буде 100%. І якщо користуйтеся, це мій прийом, я реаліст.
Формула Єгора Шатайла. Пишіть в коментарях, які у вас є власні формули вирахування щасливого майбутнього українця.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Аут.